Яка прекрасна наша планета! Сьогодні вона іменинниця. 22 квітня незвичайна дата. Сьогодні жителі нашої планети відзначають Міжнародний день Землі. Цей день став загальнолюдським, символічним святом любові й турботи за наш спільний дім. Саме 22 квітня в різних куточках земної кулі небайдужі до екологічних проблем люди проводять різні яскраві й в той же час корисні заходи, спрямовані на те, щоб у світі стало більше чистоти і відповідальності. Історія цього свята починається з того, що вона пов'язана з ім'ям Джона Мортона, адміністратора штату Небраска. В 19 сторіччі, переїхавши до цього штату, він звернув увагу на факт того, що поодинокі дерева пустельної території штату почали вирубуватися для того, щоб будувати житлові будинки та для їх опалення. Джон Мортон запропонував провести день, який буде присвячений благоустрою, із заохочувальними призами для тих, хто посадить найбільше дерев. Лише за один день було висаджено понад 1 мільйон дерев. Після цього у 1882 році в штаті Небраска 22 квітня було проголошено офіційним святом – Днем дерева. А вперше День Землі відсвяткували у 1970 році в США. Ця акція мала такий успіх, що її вирішили зробити щорічною. До неї приєдналося 20 мільйонів людей. Згодом свято поширювалося і навіть відзначається по всій планеті. У 2009 році це свято було проголошене міжнародним. У планети Земля є свій власний прапор, який представляє собою звичайний космічний знімок блакитної кулі на тлі безкрайнього простору Всесвіту. Авторами фото є екіпаж корабля «Аполлон-17» на шляху до природного супутника Землі – Місяця. Безпосередньо Міжнародний день Землі забезпечили оригінальними символами. Це буква грецького алфавіту тета зеленого кольору. У День Землі в різних країнах за традицією лунає дзвін миру, закликаючи людей планети відчути всепланетну спільність і докласти зусиль до захисту та миру на планеті та збереження її краси в нашому спільному домі.
Перший дзвін миру був встановлений у штаб-квартирі ООН у Нью-Йорку у 1954 році. Він відлитий з монет дитячих пожертв із всіх континентів. У ньому вплавлені ордени та медалі, інші почесні знаки людей багатьох країн. Напис на дзвоні промовляє: «Хай живе загальний мир у всьому світі». Така планета наша, ніби казка, чарівна, дивовижна і ясна. Бо ж гріє землю сонечкова ласка, водичкою вмивається вона. У гарних квітах дивно розквітає, в зелених травах, в чарівних лісах. Світанок ніжний пташка зустрічає, і все дзвенить, купається в піснях. А над усім цим дивом синє небо, хмарки біленькі хтось намалював, а нам здається всім, що так і треба. Та хто ж нам світ такий подарував? Таку красу, таке безмежне диво, ці звуки, форми, барви, кольори. Хто це підніс в дарунок милостиво? Це просто диво, що не говори. Така природа всіх нас зустрічає, і стільки б ти не жив на цій землі, вона дивує, радує, вражає, і в зрілості, і допоки ще малі, і не дає ніколи збайдужіти, підносить нам сюрпризи повсякчас. Тож бережіть цю землю, любі діти. Вона родила і зростила нас. Вона нам мати, бо життя дарує, годує всіх, для нас цвіте й росте, і щедрістю безмежною дивує, та пам'ятає завжди і про те, що ми тут гості, а природа вічна. Вона й до нас давно вже була, така чудова, дивна і лірична. Не заподійте цьому світу зла. Дітки, будь ласка, любіть нашу землю, старайтеся, щоб вона тільки процвітала. У цей день мешканець нашої планети має зробити свій великий внесок у справу захисту навколишнього середовища, очистити від сміття прилеглу територію, висадити хоча б одне дерево, відмовитися хоча б на день від використання автомобіля. Бережіть нашу землю, бережіть нашу планету, вона у нас одна єдина.